Бажаю здоров'я! Я оператор Б П Л А Державної прикордонної служби України. На даний час з нашою групою виконуємо бойове завдання на Харківському напрямку. Під час проведення розвідки при виявленні ворожої техніки, укриття або руху особового складу проводиться коригування. Буквально недавно при проведенні розвідки була виявлена замаскована в посадці артилерійська установка ворога, після чого вона була знищена. А також за допомогою дрона і використання системи скидів і перероблених боєприпасів ВОГ або М чотириста тридцять знищується піхота ворога. Використовуючи дрони, проводиться супровід наших хлопців, вихід з позиції, захід на позиції. Був випадок, коли з нашими хлопцями втратився зв'язок. Ми знайшли їх і провели дроном до місця дислокації. Рідко бувають випадки, коли дрон не долітає до місця посадки, і нам приходиться йти в сіру зону забирати борт, тому що кожен борт – це збереження життя наших хлопців і уражений противник.